Українська асоціація футболу.
Good morning, everyone, and welcome back to the UAF channel. For match day number 2 of упл, the referee committee have selected some referee situation. Let's have a look together.
Це дуже цікава ситуація, яку слід пояснити, оскільки маємо два епізоди для розгляду. Перший – потенційний фол, другий – можливий пенальті. Арбітр в обох випадках дозволяє продовжити гру, а відеоасистент арбітра правильно рекомендує перегляд на полі для перевірки можливого пенальті та фолу при розвитку початкової фази атакувальних дій. Гру правильно поновлюють штрафним ударом на користь команди «Динамо» за фол у початковій фазі атакувальних дій проти гравця номер 9. Варто підкреслити, що принцип використання тільки капітана було застосовано коректно. Арбітр викликав обох капітанів, пояснив ситуацію та зазначив, що пенальті було призначено, але фол стався під час розвитку атакувальної фази. Поведінка капітанів і гравців була зразковою, що є чудовим прикладом якісної співпраці. Відеоасистент арбітра правильно запропонував арбітру спочатку переглянути потенційний пенальті, а потім перевірити потенційний фол при початковій фазі атакувальних дій. Арбітр правильно змінив своє рішення, поновивши гру штрафним ударом для команди «Динамо». Дуже своєрідна і складна для пояснення ситуація, яку важко зрозуміти та верифікувати безпосередньо на полі. Нападник ЛНЗ номер 8 веде єдиноборство з суперником, який відбирає у нього м'яч і фактично передає його нападнику номер 23, що в цей момент перебуває в позиції поза грою. Визначити, хто саме торкнувся м'яча, досить складно. У будь-якому разі втручання захисника слід кваліфікувати як відбивання м'яча, а не як пас назад. Хоча дії захисника були навмисними, він не контролював м'яч, а лише намагався відібрати його у суперника. Саме його єдиноборство відбулося у формі підкату з ковзанням, тому його слід розцінювати саме як відбивання, а не як свідому гру м'ячем. Виходячи з цих критеріїв, початкове рішення арбітра на полі виглядає правильним. Водночас, захисник був єдиним гравцем, який торкнувся м'яча у цьому епізоді. Це означає, що потрібно повернутися до моменту останнього дотику нападника, щоб підтвердити позицію поза грою номер 23. Останній дотик гравця номер 8 стався десь біля 3 метрів від центральної лінії. І на той момент його партнер номер 23 перебував у правильній позиції. Таким чином, подальший дотик захисника не мав враховуватися для оцінки та фіксації поза грою. Підсумовуючи, ситуація дуже специфічна і складна для оцінки за лічені секунди, але правильним рішенням було б дозволити продовження гри, оскільки нападник номер 23 не перебував у положенні поза грою на момент останнього дотику м'яча його партнером.
На жаль, відеоасистент арбітра спочатку зосереджується на оцінці того, чи торкнувся нападник м'яча, а потім на розумінні того, чи слід вважати дотик захисника грою або відбиванням, не перевіряючи правильний момент для оцінки географічного положення поза грою або його відсутності гравця номер 23 на момент останнього дотику партнера номер 8. Відеоасистент арбітра повинен був провести фактичний перегляд та рекомендувати арбітру зарахувати гол. Гравець ЛНЗ номер 17, намагаючись вести єдиноборство з суперником, рухається вперед, витягнувши ліву руку перед суперником, щоб зробити себе більшим. М'яч летить здалеку і немає відхилень, які роблять його несподіваним, тому положення руки було невиправданим. З цих причин слід було призначати пенальті. З огляду на описані міркування, неприродне положення руки, яка витягнута, що візуально збільшує розмір тіла, а також очікувану траєкторію м'яча, який летів здалеку, відеоасистент арбітра мав би рекомендувати перегляд на полі щодо можливого призначення пенальті за гру рукою. Нападники Карпат перебувають у положенні поза грою на момент виконання штрафного удару. Обидва рухаються до м'яча, і гравець номер 4 явно намагається зіграти в м'яч, який пролітає поруч з ним, і він майже торкається його ноги. Ця дія впливає на суперників, захисника номер 6 Шахтаря, який стикається з ним і не має можливості зіграти м'ячем, та воротаря, який повинен зачекати, щоб зрозуміти, чи зіграє він м'яч чи ні, перш ніж спробувати його відбити. Втручання відеоасистента арбітра було виправданим, рекомендуючи перегляд на полі, щоб оцінити вплив нападника на воротаря та захисника. Гол був правильно скасований через поза грою, оскільки нападник втрутився в дії суперника. Окрім пояснення від Ніколи Ріццолі, комітет арбітрів пропонує ознайомитись усім вам із записом перемовин бригади арбітрів матчу під час ухвалення цього рішення.
Перевіряємо, можливо, поза грою.
Дай мені іншу камеру, щоб я глянув.
Так, почекай.
Ось.
Почекай. Хто?
Ось відрив.
Давай, давай вперед. Хто забиває взагалі? Прямий удар йде, да?
Да. У нас забиває цей, що був поза грою. Ось.
Ні, він не забив же ж. Він не тронув м'яч, по-моєму.
Як це він не забив? Як він? Оцей гравець.
Бабогла трогає. Дивись, почекай, почекай. Він.
Бабогло, Бабогло. Ну яка різниця? Він все одно вмішується, це не важливо.
Да, окей.
Нам треба малювати. Малюємо захисника. О. Іде. Нема.
Марлону малюй. І Бабогла.
Де ми бачимо Марлона?
Ні, якщо тронув, то явно це поза грою.
Якщо. Да, ну ми не можемо намалювати зараз точно, бо там немає ноги. Але корпус явно поза грою.
По корпусу, по плечу малюй. Вниз опускай ще.
Покажи з центральної. High behind. High behind, покажи мені.
Хай не показує.
Не показує.
Не показує high behind. Тобто ми ногу не бачимо, але Ось нога, я бачу її.
Покажи мені сам дотик ще. Все, диви, малюй, малюй, малюй.
Бачу, бачу, бачу ногу.
Тут, тут. А ну, ще якась є. Так. Да.
Була дотик чи не був?
Тут не, ну, тяжко сказати, дивись, тут не зрозуміло. Да. Але це вплив, так. Давай, значить,
Я думаю, що це, якщо ми не бачимо дотик, не дотик, то це фактично.
Показуємо просто зараз камеру офсайдну. Показуємо офсайдну. І потім на цей вплив до кінця от ведемо. Окей?
Дотика немає, значить, тоді вплив.
Так, дивись, Бабогло був поза грою. Пішла передача, він явно тягнеться до м'яча, і м'яч проходить або торкається ногою, або дуже поруч з ним торкається. Або дуже поруч м'яч. Треба подивитися на вплив, Коль.
Так, хлопці, я йду дивлюся на можливий вплив.
Тут все одно. Хоч один, хоч інший, тут все одно поза грою.
Володя,
Малюйте поки.
Так, я тебе чую, я з тобою.
Давай, Намалюй одну лінію.
Критерії.
Одна лінія. Ось лінія в нас.
Так.
Критерії, кажи мені, Вов.
Зберіг?
Коль, ти біля монітора, да?
Ти біля монітора.
Коль, дивись, Бабогло поза грою знаходиться.
Мені потрібно, щоб я побачив, де він поза грою, бо у мене ще
Так.
Покажи, покажи те, що ми намалювали.
Так.
Так. Я бачу, що Бабогло поза грою. Я
Так. Тепер дивись далі, да.
Він впливає на воротаря.
У мене все стоїть.
І на захисника, і на воротаря він впливає, і на захисника, і на воротаря.
Подивись на вплив на захисника і на воротаря.
У мене картинка стоїть. У мене стоїть. На подачі зараз.
Все, зараз, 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 показуй, показуй, так.
Впливає на обох. Все. Впливає на обох.
Вплив на кого? На можливість захисника зіграти?
І на захисника, на можливість захисника зіграти м'яч, і вплив на воротаря. Він робить явний рух ногою, що впливає на воротаря. На дії воротаря.
Мені потрібен капітан. Ні.
Ти він просто переключив, не треба переключати. Мене бачиш, ти намалював, сохранив, у мене вже це є.
Бабогло під час передачі був у поза грою. Він здійснює вплив на захисника і на воротаря. Це поза грою, хлопці.
Break school's out.
Гравець номер 47 Карпати пресингує гравця номер 26 Шахтар, який, блокуючи м'яч, що виходить за межі поля, сповільнює біг і легко пірнає на м'яч, намагаючись заробити легкий фол. Арбітр розцінює такі дії як звичайний футбольний контакт, оскільки нападник не впливає на падіння захисника. Продовження гри є правильним рішенням. Такий контакт повинен оцінювати арбітр безпосередньо на полі, адже по телебаченню завжди складно точно визначити силу поштовху чи штовхання, особливо при перегляді в уповільненому режимі. Тому відеоасистент арбітра правильно здійснив мовчазну перевірку. Цей епізод комітет арбітрів також пропонує вам переглянути у форматі перемовин команди арбітрів, які працювали на цьому матчі.
В полі, в полі, в полі. В полі, в полі, в полі. Перевіряємо, чи в полі м'яч був.
Так. І перевіряємо фол перевіряємо, можливо.
Давай, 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 давай. Отут. Отут, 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 отут.
Давай, вперед, вперед.
М'яч в полі.
А ну, давай в динаміці мені.
Супер. М'яч в полі. І далі подачу.
Та, да, я теж, є руки на спині, але я не бачу поштовху ніякого.
Ага. А тепер все назад відматуй, там ще.
Динаміці. Ну, в динаміці ні, він грає в м'яч.
І ще відматуй. Ще, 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 швидше, швидше.
Давай стійками, ще, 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 ще.
Стоп. Да.
Да, він грає в м'яч, я не бачу тут фолу, так.
Отут передача. Тут все чисто, вперед, вперед, да.
Да.
Все. Тут в мене чисто.
А давай назад, назад, назад ще, назад, назад перекинь.
В мене чисто.
Коля, кому... Да, тут просто діагональ була.
Так.
Все нормально, да.
Да. В мене чисто.
Ще раз ти собі це дозволиш ще раз, я тебе вижену.
Ні-ні. Коля, Коль, кому ти жовті картки давав?
Я дав жовту картку Єрмакову.
І ще гравцю ти комусь давав, ні?
Нікому не давав.
Все добре. Єрмакова жовта підтверджена. Гол підтверджено.
Гол підтверджено. Гол.
Українська асоціація футболу.